Ось гляньте, якась муха сіла. Ми бачимо серп. Ну, це буде бонусом для тих, хто додивляється відео до кінця. Друзі, всім привіт! Вийшов я сьогодні на коп. У той самий ліс, де був минулі рази. І скільки я тут не копаю, сигналів тут завжди вистачає. Але це, мабуть, буде крайній раз копу в цьому лісі, бо починають збирати поля, з'являються цікавіші місця для копу. І, як завжди, буде щось цікаве, я включуся. Погнали! Є в нас перша за сьогодні радянська монетка, і це трійка сімдесят восьмого чи сімдесят дев'ятого року. Я її потер, але вона мало поки що читається, потрібно мити. І знайшов я цю монетку ось на стежці. Поблизу монетки я знайшов гільзу від П П Ш, ось такий грузок, якого я коцнув лопатою, як бачите. Та ось така цікава накладочка. Знайшов я ось такого гудзика.
І так як я біля води. О, я
Бачу. Це в нас радянський гудзик. Ось, здається, ми бачимо серп. Копав я, друзі, шмурть, дуже багато пробок. І коли я викопав усі сигнали, останнім сигналом у мене була ось така монетка. Це п'ять копійок шістдесят другого року. Гляньте, який стан. Я її не мив, а лише потер. Є у мене ще одна монетка, дивіться, яка крупна. І це в нас теж, здається, п'ятірка. Оскільки в мене є можливість її помити, то зараз я її швиденько сполосну. Ну, стан у неї такий собі.
Ось можна зрівняти цього п'ятака із тим, що я знайшов двадцять хвилин тому. Як бачите, однакові монетки, однакова земля, умови зберігання, але чомусь так сталося, що одна збереглася добре, а інша так собі.
Є в нас тут і трієчка, сімдесят перший рік. Але, як бачите, стан такий собі. Стан трохи підводить. Є в мене ще одна монетка, це п'ятнадцять копійок сімдесят дев'ятого року. Ось гляньте, якась муха сіла на руку, поки знімаю. Так, дійшов я до середини лісу, хочу трошки перекусити, перепочити. Он, бачите, вогонь розпалив. Цей столик, до речі, ми з другом робили ще два роки тому. Це середина лісу, сюди майже ніхто не доходить. Тому коли я хочу відпочити, я приходжу на цю поляну. Тут у мене таке своєрідне місце сили.
Ух, яка смакота! А миску я таки забув. <laughs> Як бачите, коп – це той самий пікнік, той самий похід у ліс, але тільки без палаток. Перш ніж самому починати їсти, обов'язково пригощаємо лісовика, дякуємо йому за те, що впустив нас до лісу. Є в мене на цьому місці ось такий колодязь саморобний. Коли я хочу води, я просто беру тут ось чи баночку, чи чашку та й черпаю. Копаю я біля цієї хатинки знову. Гляньте, що мені випало. Це в нас одна гривня. Але така здорова, велика одна гривня. До речі, це місце біля водяної хатинки ми робили. Вирізали тут дерева, косили, окультурювали його одним словом. Якраз уже пора звідси сміття забирати.
Так як мені по дорозі, заберу сміття у іншому рибацькому місці, у хлопців. Тут ось така в них альтанка. І сюди молодь приходить відпочивати частіше, тому сміття багато. Он Філя знайшов шматок хліба. Хтось відпочивав, залишив.
Ось класика. Хтось ішов стежкою, пив, бачите самі що, і не зміг донести до смітника цю баночку. Через пару метрів маємо ще одну пляшку, і це дрібниці. Ви не уявляєте, що тут творилося вісім років тому. Ось, до речі, рідкі кадри, як губляться монети. Це в нас місце біля пляжу, хтось сидів тут. Ось така тут лава, пляж. І хтось ці монетки загубив, а хтось їх років через десять або через двадцять знайде та буде ним радіти. Ось бачите, ця сама хатинка із минулих відео, а ось що я біля неї викопав. Це в нас патрон від П П Ш цілий.
Завершуємо наш сьогоднішній коп, а монеток у нас одинадцять. Із них шість монеток це наших, я вам їх не показував, а показував тільки як вирив ось цю монетку. Маємо п'ять монеток радянських, усі пізні, дві трійки, дві п'ятірки, п'ятнадцять копійок. Ось оця монетка, оця п'ятірка збереглася найкраще. Як бачите, повністю її можна прочитати. Дуже красива монетка. Так, маємо гудзика радянського, зірка. Маємо ось таку накладку із візерунком індички. Маємо гру-, грузок, маємо гільзу порожню і маємо патрон від П П Ш цілий.
Зібрався йти додому, та думаю, викопаю ще кілька сигналів. Гляньте, що я викопав. Ключик. Ну, це буде бонусом для тих, хто додивляється відео до кінця. Ну, а ще я викопав ось такий брелок із п'ятіркою.
Вирішив я викопати останній сигнал, он там біля лопати. І гляньте, що мені там попалося. Це в нас радянська трійка вісімдесятого року. Ось така. Ну все, буду бігти я додому, а то ще трохи прийдеться перезнімати мій огляд. Ось такий сьогодні був у мене результат. І як бачите, монетки були, монеток багато. І я згадав одну історію про цей ліс і про гриби. Одного року гриби тут опеньки родили аж до Нового року. Я в знайомого дядька, в грибника, запитую, а до яких чисел вони будуть ці опеньки тут родити? А він каже, гриби будуть тут доти, доки ти сюди ходиш. От це саме, мабуть, стосується й монеток, бо їх тут можна збирати, аж поки не набридне. Друзі, дякую усім, хто мене дивиться. Кому не складно, поставте пальчик угору. Для мене це приємно. Зустрінемось ще на копі, обов'язково покопаємо. До нових зустрічей!